Привіт! Я Софія Гнатюк. Навчаюся в четвертому класі Старочуднівськогутянського ліцею. Я люблю читати і малювати, а також я люблю читати вірші. Сьогодні я прочитаю вірш Івана Франка "Притча про нерозум". Стрілець сільце заставив, спіймалась пташка вмить. Він взяв її, щоб зараз головку їй скрутить. Залебеділа пташка: "Ой, стрільче, стій, пожди. Я пташечка маленька, що з мене тут їди? Пусти мене на волю, я дам тобі за те три добрії науки на все твоє життє". Стрілець весь здивувався, чи бач, ся дробина мене навчити хоче, ну що там зна вона? І мовить: "Добре, пташко, коли з твоїх наук я хоч що то змудрію, тебе пущу я з рук". І мовить птах: "Не жалуй за тим, чи зле, чи гоже, що сталось раз і більше відстатися не може". Стрілець подумав: правда, за тим жаліть не гоже, що сталось раз і більше відстатися не може. І мовить птах: "Не рвися, завдавши серцю скрути, що зробиш розробити, минуле знов вернути". Стрілець подумав: правда, шкода бажані скрути, що зробиш, не розробиш, що сталось, не вернути. І мовить птах: "Ніколи не вір ні в які дива, не вір ні в яку вістку, що просто неможлива". Стрілець подумав: правда, чимало плещуть дива, а розміркуєш, скажеш, це сплітка неможлива. Гаразд, сказав він, пташко, не злі твої науки. Лети ж собі стрільцеві, не попадайся в руки. І пурхнула пташина, на близькій гілці сіла і до стрільця звернувшись, таке йому повіла. Ей, та й дурний ти, стрільче, що дав мені здуриться, а мною ти, небоже, міг добре поживиться, бо знай, в моїй Утробі, якби ти знав оце, є перла так велика, як страусове яйце. Стрілець аж зойкнув з жалю. А що ж я наробив, що так без останови великий скарб згубив? І він підбіг під гілку і скочив, що є сил, щоби спіймати пташку. Та ба, немає крил. А потім мовить: пташко, пташиночко моя, вернись до мене, буду тобі за батька я, у клітку золотую всаджу тебе я сам, і все, чого захочеш, тобі я радо дам. Пташина відповіла: дурний ти є, як був, всі три мої науки відразу ти забув. Зробив ти добре діло, мені летіть велів, і зараз по хвилині сам того пожалів, а потім забажав ти мене дістать ще раз і просьбою вернути назад в минулий час. А чом? Бо несуразним повірив ти словам, що в ній є перла удвоє більша, ніж я сам.